І всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу рубрику «Путі бомжа». Це у нас вже четверта серія. Також не забувайте підписуватись на мій канал. Ну а ми починаємо нашу рубрику. В першу очередь, я думаю, орендуємо скутер і зараз подумаємо, куди б нам поїхати, на яку роботу. Але так як ми в минулих серіях, хто ще не бачив, подивіться, купили машину. Тому я думаю, нажимаємо в навігатор, далі де є транспорт, транспорт, транспорт. І найближчий паркувальник, вирушаємо 600 метрів, їдемо туди. В принципі, там вже побачимося і все, орендуємо нашу машину. Ось я вже під'їжджаю до нашого місця паркувальника. Під'їхали, злазимо з скутера, підходимо до паркувальника і орендовуємо наш заряджений апарат, який ми купили там, по-моєму, 110 тисяч, скільки він коштував Лада. Нам тут такі номера прикольні випали і, в принципі, все. Зараз поїдемо, подивимося, на яку роботу нам відправитись. Навіть не знаю, зараз заглянемо, подивимося, там якісь, може, нагороди ще заберемо. Ну і, в принципі, все, якраз такі номера 63, 64, такі доволі непогані. В інвентарі у нас там що? У нас там пусто інвентарі, там сімки, треба їх повикидувати, вони безполезні. Також заберемо щоденний бонус, який ми не забрали. 20 XP нам вже дали, скільки у нас вже, може, у нас вже level піднявся, так би попрацювали би на якихось роботах цікавіше. На жаль, ні, нам вже не вистачає 20 XP, точніше, не вистачає ще 16 XP. Ну, я думаю, в наступній серії ми вже зможемо попрацювати на більших роботах, такі як автослюсар, там, не знаю, прибиральник доріг, там ще є різні роботи, кучу. Там ми заробимо набагато більше грошей. Завдань у нас теж поки нічого немає, хіба що можемо постаратися влаштуватися в організацію. Я не знаю, чи ну, якщо буде зараз десь цей, як воно називається, співбесіда, то тоді я поїду і спробуємо влаштуватися. Ну, але поки, я думаю, поїдемо на якусь робіт, наприклад, ферми, там можна level прокачати ферми, потім на комбайн піти. Тому я вирушаю туди, для вас це секунда, для мене це пару хвилин, поїхали. Коротше, поки тут я приїхав на ферму, тут був набір в сім'ю. Я думаю, так як я граю зараз на п'ятому сервері, то вступив в сім'ю Незламні. Я поробив тут на фермі деякий час, заробив баланс до 80 тисяч, я це не записував, так як в мене жорстко лагало, в мене не самий сильний девайс, тому просто закінчуємо роботу. Я тут заробив буквально тільки 10 тисяч, але в нас вже третій рівень фермера, тому, в принципі, до 10-го ще недалеко, ще 7 левелів, але не знаю, постараємось потім прокачати. Машина моя, на жаль, пропала чогось, я не знаю, чого вона вигрузилась, тому орендовуємо скутер і їдемо кудись далі, що поки не знаю, куди нам поїхати. Може, десь набір буде, поки буду їхати. Ну і, в принципі, все, як завжди, якісь баги, скутер не орендовується чогось.
О, орендувався. Трошки підлагало, так в мене щось запису почало дуже сильно лагати з часом. Раніше такого не було, не знаю. Ну, в принципі, все. Ну, і так як я і казав, поки я їхав тут в лікарню міста Києва, вроді, зараз в Києві, був набір, ну я приїхав сюди, взяв скору медкарту, купив і встав в очередь. Тому зараз пришвидшу, як я чекаю очередь. Коротше, чекаю в очереді, і тут сталося таке, що я не дуже сильно хотів, мене просто взяло і викинуло з ігри, тому я перезайшов і зайшов на сімейний дом, який я вступив в нову сім'ю. І тут, в принципі, недалеко біжати ми ж в Дніпрі, тут, тому тут недалеко до роботи автобуса. Тому я думаю, зараз туди швиденько пішком добіжимо, тут приблизно буде скільки 600 метрів, не більше. Зараз туди добіжимо і попрацюємо трохи ще там, піднімемо баланс хоча б до 100 тисяч, було би непогано. Ну і орендував я автобус, записувати повністю всю дорогу не буду, запис виключу. І зараз я вам покажу, скільки мені вдалося тут повністю заробити. Ну і попрацював я тут деякий час, в принципі, я вроді там одне з чимось коло закінчив. Не знаю, ну не дуже довго, коротше, працював. І вдалося мені заробити до 109 тисяч баланс. В принципі, непогано, тому відео було таке коротке, так як в мене щось сьогодні з записю відео, я не знаю чого, я потім то пофікшу, і буде набагато довше відео і цікавіше. Наступне відео, я думаю, буде доволі цікаве, це буде про роботу пілота і машиніста потягу. Тому, в принципі, все. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку і па-па-па-па.